Зараз сюди прийде тендітна дівчина, котра, здається, миттєво, просто миттєво подолала шлях від телевізійного дебюту на «Розсміши коміка» до сольних концертів із солдаутами у головних залах країни. Єдина стендап-комікеса, яка від початку вторгнення так і не перейшла на українську, бо завжди нею виступала. Лєра Мандзюк у нашій студії.
Немає сил плакати ночами, усе обернулось догори ногами, не життя, а чорні плями зруйновані. Всі мої плани вже накатали в поліції заявку за те, що образила чиюсь бабку. Може, відкуплюсь великими грошима, пошлю всі своїми очима.
Клас.
Лєрчик, виглядаєш, маєш крутий просто вигляд.
Так.
Крутий.
Дякую, дякую.
Ми з тобою, коли ми з тобою бачились востаннє? 3, здається, роки тому у жіночому кварталі.
Плюс-мінус. Так.
Я пам'ятаю просто твій захват і твою сором'язливість ще тоді, тому що це було вперше. Ти вперше виступала, ну, на великій сцені.
Так, я тобі хочу казати, немного все поміняло.
Серйозно? Мені здається, ти стала впевненішою набагато.
Серйозно. Я навчилася притворятися.
Моя дівчинка. Я трошки біографії Лєри хочу зараз надати нашим глядачам.
Угу. Я, вибач, переб'ю тебе.
Да.
Коли ти мене оголошувала, де сказала, що я єдина, хто не перейшла на українську, бо завжди нею виступала.
Бо завжди нею виступала.
Я думала, опять про закарпатську мені прилетіло, що не перейшла, як говорила, по-закарпатськи, так і говорить.
Та ні. Та ні.
Але було б прикольно.
Я не розуміла багатьох слів, коли ми з тобою вперше спілкувалися у гримерці жіночого кварталу.
Угу.
Я пам'ятаю, що ви робили? Як це називається? <laughs> Зараз, ну, мені здається, і або ми підросли, або ти підлаштувалась під нас.
Так. Я ж кажу, я навчилася притворятися.
Ну, ти бачиш, ну в тебе дуже гарно виходить, дуже.
Так. Дякую, дякую.
Так, отже, Лєра родом з не дуже заможньої родини, назвемо це так, <laughs> але пішла проти сталих рольових моделей і не вийшла заміж у 15, не народила у 17, не поїхала на заробітки до Чехії.
Давай.
Лєр, що ти думаєш собі? І отримала вищу освіту. З огляду на весь твій шлях, Лєрок, ну, здається, що ти вже, знаєш, доросла, досвідчена, але бунтуєш.
Угу. Трошки до сих пір, так.
Проти чого ти бунтуєш?
Проти того, що мене заставляють, проти того, як прийнято, загально прийнято. І якщо ти народжуєшся, ти знаходишся там, де щось загально прийнято, ти теж мусиш А ти не мусиш насправді.
Ага.
Ну, хто сказав?
Та все вірно, я тут з тобою, але як твоя родина на це реагує?
Вот, проти цього.
Тому що ти доволі іноді, ну, так міцно проходишся по родині, по мамі, по сестрам і по тому, що ти не одна якби з них. Як вони... От ти приїжджаєш додому, чи ти краще не їздиш після стендапів?
Ну, я рідко їжджу. І коли і приїжджаю, то лише до мами в основному. З мамою у мене прекрасні відносини, ми так вибудували за цей час. А всі другі, ну, як уже є. Та. <laughs> Ну, що?
Вони, ну, є хтось, хто радіє за тебе, щиро, окрім мами.
Є, в мене є, окрім мами, в мене є старша сестра, її звати Галя.
Галя.
Галя, Галюсечка, моя любимка. Ну, вона прям радіє, вона якась, я не знаю, вона якась продвинута. Не знаю, плюс-мінус.
Як ти?
Але вона все рівно, вона в селі живе, оце, вона вийшла заміж в 16 років.
Ну, вже не в 15, тобто вже.
Уже, уже якийсь бунт.
Вже бунт, вже проти стереотипів, так.
Вона домогосподарка, вона, ну, там, в неї є діти, звичайно, вона там, але вона, ну, в неї якісь такі погляди, не знаю, продвинуті май.
В неї є діти. А чому в неї так, а в інших інакше ж?
Не знаю.
Вона живе там, де і всі твої родичі?
Вона живе там в селі, недалеко біля мами. Вона із такого ж самого тіста, як і всі, такого ж полеготка.
Коротше, у вас з нею зв'язок.
Але є якийсь вайб та в нас щось. Я думаю, що це і від мене вона заразилася трошки, бо ми з нею часто спілкуємося.
Ну, клас.
Тобто я теж на неї впливаю, розчехляю її якоюсь мірою.
Хоч хтось з них сміється отак від душі з твоїх стендапів?
Вона, так.
Вона. А мама?
І мама, але мама не все розуміє.
Мама вважає, що ти трохи, як то кажуть, позориш?
Раніше позорила, коли лиш почала, коли я ще не будучи відомою, коли я ще не заробляла цим гроші, а вже розказувала якісь секрети, які не можна виносити з хати. А я це розказувала на відео, і я ще була, ну, не мала якби поважної причини це робити.
На загал. Угу. Угу.
То це рахувалося позор, що я роблю, це було навіть гріхом трошки, це було предательство.
Угу.
А потім, коли я почала заробляти, як мама змінила свою думку, Боже, ти собі не уявляєш.
А чого ти так мало матюкаєшся?
Люби?
Каже, більше матюкайся, донька, да?
Та більше мата. В мене навіть є такий прикол, що якщо я хочу розказати якийсь секрет, йому є ціна $100.
Якийсь секрет.
Якщо я знаю якийсь секрет, щось про маму, якийсь жарт, я знаю, що я це зможу залагодити одну конкретну купюру, і все.
Багато заробила вже так?
Мама? Боже, вона сама багата пенсіонерка в селі, я тобі говорю.
Ну,
Її
На моноколісі.
Відколи в мене почалися сольники успішні, її субсидія не цікавить.
А пам'ятаєш, вона казала, ти виграла 50 тисяч у «Розсміши коміка». Лєра телефонує: мама, я виграла 50 тисяч. Ну це якби дуже-дуже непогані гроші.
Це дуже...
І мама каже, ну добре, тепер в мене відберуть субсидію.
Так, постаралася.
А скажи, а чи немає в неї такого, типу, Лєра, до мене тут сусід залицяється, на що ти мені розповідаєш? Ну, може, ти там розповіш кому-то за... Тобто секрет же є, тобто...
Чи піддають вони тобі матеріалу?
Ну, в мене більшість матеріалу – це то, що вже було, що мене сформулювало в дитинстві.
Угу.
Але є в мами перли. Є до сих пір.
Є, да?
Вона фантастична жінка. Це просто Пандора з приколами. Так.
Боже, який опис! Пандора з приколом. Ну, розкажи щось вже про маму.
Я про неї можу говорити хоч скільки вообще.
Розкажи. Ну, розкажи, що останнє тебе вразило? Що було там смішніше, найдивніше?
Смішніше, найдивніше. О, прикол.
Я дам $100.
Опа.
<laughs> Скинетеся, скинетеся.
<laughs>
Окей.
Так, останній прикол, який мене вразив від мами.
Скинемося.
Телефонує мені, значить, мама. Ну, я бачу, що телефонує мама. Я беру алло, а там говорить якийсь мужчина. Якийсь старший дядя. Я така, хто це, що це? І він каже, 1200 гривень. Це єдине, що він мені каже, 1200 гривень. Я така, що 1200 гривень? Ваша мати дала мені трубку, каже, дзвони їй, каже, 1200 гривень. В чому прикол? Потім вияснилося, він мені розказав. До мами прийшов, хто там, робочий, поставити їй конвектор.
Угу.
Типа змінити опалення з одного на друге, бо ті дрова – це ужас. Я знаю всі ціни на дрова в Закарпатській області. І, коротше, ми купили їй конвектор, все. І дядя прийшов поставити, а в неї не було розрахуватися, а вона й не збиралася то робити. Вона думала, ми вже заплатили. І він прийшов, хоча це вона думала, він прийшов, і вона каже, я ніч не знаю, вона дзвони їй.
<laughs>
Не було такого, що мама мене попередила, що я щас передам трубку. І я думаю, чи її викрали. Чого лиш 1200 гривень? Ну, в мене був трошки...
Ні, це не її ціна. Це не її ціна.
Та, чого не доларами, от таке в мене було. Це останній прикол, пару днів тому буквально.
Угу. Ну, таке, да.
Моя мама Йосипівна.
Ти зберігаєш традиції? Чи поїдеш ти на Різдво? Чи будеш ти там з родиною? Чи...
Я не зберігаю традиції в такому вигляді, як вони були, бо я якраз проти цього і протестую.
Чому?
Тому що от в мене є такий жарт, що сама, типу, в нас є традиція, ви всі добре знаєте, яка в нас передається з покоління в покоління, називається алкоголізм. І у нас много що цим продиктовано. Оце мені не подобається, що Різдво – це свята вечеря, це про якусь скромність, щось таке, не знаю, затишок, тиша.
Затишок, тишу.
А в нас Різдво було це гостина. Тобто в нас
Гостина це...
Гостина – це закуска. І мені це не подобається. І я не люблю ці застілля.
А, ти без закуски?
<laughs>
<laughs> Тобто ти хочеш сказати, що традиції у тому вигляді, в якому вони зараз існують, не дуже тебе приваблюють?
Та я всього. Та. Не дуже. Я би так не хотіла.
Ну, у вас, не знаю, там колядники, 12 страв, дідухи, різдвяні зірки, це все...
Це все є.
Бо для нас це все, я розкажу швиденько, для мене це все, ну, диво, тому що в моєму дитинстві цього не було у місцевості, де я жила. Ну,
Зато для тебе це і диво. Для мене нема ніякої магії, ніякого дива. Я знаю, як це, я знаю, що це за от ці дідухи, баби ходять в цими такими дзвониками. Більшість із них в нетверезому стані. Божечку, я щас розпорчу людям Різдво.
зараз руйнування просто, руйнування магії.
Ні, все, так. Магія є, свято, дух, коляди і все приблизне, але без мене. Давайте так.
Але я не поїду.
Так, але я не поїду.
Ну, давай так, я трохи виправлю. Мені здається, що ти зараз в такому стані, що ти от сама собі краще даруєш подарунки. Ти зрозуміла, що це краще, так?
Та.
Ну, це диво і це магія.
Це саме святкове свято, коли мене ніхто не турбує.
Ой, Боже, це свято, це мрія.
Не треба нікуди йти. Є ще така традиція, я не знаю, чи лише закарпатська, що на будь-яке таке сімейно-родинне свято кожна жінка має бути змучена в кінці страшно.
Тому що готувала.
Вона має готувати доти, поки не впаде на ніс. Є така традиція. Я не хочу. От це все, такі от мінуси, от це мені не подобається.
Так, я розумію, дуже гарно, дуже класно приходити до когось додому і просто це куштувати.
От для цього у мене і є сестра Галя. <laughs> Я ж кажу, вона там, вона все приготує, все зробить.
Вона не хоче до Києва?
Ні, вона не така.
Не...
Ні, причому я уявляю собі, Галя каже: Лєра, може мені теж до Києва? Та ні, ти не така Галя. Ні, ти...
Тобі місце там, будь, чекай мене на коляди.
Ти не дуже це афішуєш, але я знаю, що ти їздиш виступати до військових.
А як це можеш афішувати? Зробити собі афішу, де я і ззаді військові їду?
Повір, ну, це можна афішувати, і багато хто це робить.
Ну, я би не хотіла.
Ти це робиш за власним покликом, інкогніто, абсолютно нормально, я тебе тут підтримую.
Плюс я приховую це завжди від мами. Мама ж ніколи не знає, куди я їду. Я вже кажу, буде дивитися вже після.
Тобто цю програму мама не буде дивитись? Угу.
Вже вона все дізнається опісля.
Після.
Тобто, що я збираюся їхати, ніхто не знає.
Що я вже приїхала і була.
Бо та, я вже приїхала, мам, я була. Окей.
Ага.
І не за всі рази, що я була, вона знає.
Хвилюється дуже.
Ну, це ясне діло. Мало того, що хвилюється, якщо б вона ще хвилювалася сама собі.
Угу.
Вона ще буде дзвонити мені і казати, що вона хвилюється.
Ну так, а це вже важко витримати.
Ну так, да, це лишнє.
А скажи, будь ласка, який, давай так, стендапівською мовою скажу, який твій біт смішить військових найбільше?
Про пісюрік. <laughs>
Блін, от як після цього не сказати «ану»?
А ти що, не дивилася?
Ти не знаєш про пісюрік?
Це ж...
Боже, мені соромно, але ні.
Ти звідки?
Треба Боже!
Ти що? Ганьба.
Ганьба, ганьба, да.
Ганьба.
Юр, що тобі відомо про пісюрік?
Ану.
Про пісюрік мені відомо більше, ніж було відомо Лєрі, коли вона потрапила в цю ситуацію. От, саме так.
Як і всім, хто сміялися з мене.
Так. Я причому бачив і саму ситуацію, а потім через якийсь час, коли вийшов саме стендап, і масштабний тобі респект за це, бо це дуже
Лєрчик, вибач, я...
Дякую.
класна рефлексія на цю тему.
Дякую.
Ну, це ж про...
Так, про 50 грам, але я не знала, що це.
Да. Угу.
І коли я почула самий вираз «дьоргнути пісюрік»,
По пісюрик. А,
ти поняла, в чому прикол, так?
Да-да-да, так.
Вот. І більшість військових, вони бачили, вони ж дивляться TikTok, Instagram. І я просто приходжу, і ну, не всі знають, що в мене там великий багаж жартів. Много хто знає по цьому інфоприводу про пісюрік. Я приходжу, просто кажу, ну що, хлопці, по пісюріку, і все, вони мої, все.
Все.
Я хотів сказати, да, що ми обожнюємо всілякі діалектичні ігри, і ми не могли прогавити цей момент, коли до нас прийшла та дівчина, для якої всесвіт вигадав слово «фосо».
Ага. <laughs>
Тож.
Фосо, точно, фосо.
Фосо.
Розкажи, що таке фосо?
Фосо – це чуть-чуть ліпше, чим добре. Це коли от є недосконало.
Недосконало, але...
От є добре, є круто, є матюк, а є фосо. Та.
Але я так розумію, що ви застосовуєте його як окей теж. Фосо.
Це таке окультурене в діалекті матюкливе слово. Тобто, щоб не матюкатися, ми кажемо фосо.
Тож у нас рубрика «Фоси вечір» з Лєрою Мандзюк.
О, клас!
Дівчата, зараз на екрані будуть з'являтися діалектизми, і цікавить ваша думка, що означають ці слова. По-перше, твоя, Лена, бо може так статися, що Лера знає їх усі.
Може, якісь із них я придумала.
Можливо, так і є. Давайте перше завдання подивимось. Тож, Лена, просимо прочитати ці слова.
Мені здається, це так діти обзиваються мої.
Ну і все ж таки, давай.
Кавбуз, каракузьки, Городець, мармузки, тиквар.
Є якісь думки, що вони можуть означати?
Ну, кавбуз, кавун.
Лєра, що по тобі?
Ну, я знаю лише одно слово.
Це яке?
Городець.
А, городець.
Городець або городець. А що це?
Городець – це от де є ці...
Город?
Та, город, але він обгорожений, та грядки, де посаджена цибулька, петрушечка, це городець.
А, грядки. А. Угу.
Каракузька – це ніби щось маленьке, такі каракузьки.
Щось такі каракузькі побігли, да? Чи в мене в кишені
Та.
Такі каракузьки.
каракузькі?
Чи вискочили якісь каракузьки маленькі на спині?
Так. А мармузки, це чи з каракузьки трошки більшого розміру. Тиквар, є якісь думки?
Тиквар чи тиквар?
Тиквар.
Ти впевнений?
Тиквар?
Не.
<laughs>
Не. <laughs> Не.
Серед цих слів є три діалектичні назви гарбуза.
А.
Одне слово, що характеризує високу людину, і село в Рівненській області. Тобто вам треба знайти два зайвих, те, що не гарбуз.
Висока людина і село, і...
Так, і село. А все решта синоніми до гарбуза.
А. А.
Дуже висока людина – це або тиквар, або кавбуз, правильно?
Я думаю, так, бо якщо високу людину назвати, ух ти, який каракузька. <laughs> Ну так, якось, знаєш, не дуже.
А село Каракузьке може бути.
Село Каракузьке може бути, але мені здається, що це городець.
Тож обирайте два слова.
Городець, село, і що беремо за високу людину? Тиквар.
Кавбуз.
Кавбуз?
Так.
Ну, я за тиквар, але я як Лєра сьогодні. Кавбуз.
А Лера теж була за тиквар спочатку, а тепер за кавбуз.
Я передумала. І що?
Ти передумала.
Так.
Та нічого, просто що у вас одна правильна відповідь з двох, але це теж непогано. Давайте поплескаємо дівчатам. Тож, городець. Тож, Городець – це село в Рівненській області.
О, угу, так.
Давайте привітаємо всіх жителів цього прекрасного села. Ну, а тиквар чи тиквар, скоріш за все, все ж таки тиквар – це висока людина.
Лєр, будеш знати.
Окей. Я буду знати, як підписати тебе в телефоні тепер.
А тебе... Супер. А тебе не називали тикваром в дитинстві?
Ні.
Ну, ти просто за рост ніколи не страждала, ти ж не маленька така.
Ні.
Тобто, чому ж пішла розмова в цю тему? Я не знаю.
А це, чекайте, це закарпатський
А ну-ка,
Ні, це
діалектизм?
карапузьки, припиніть!
різні.
Ага.
Це різні, з різних.
Карапузьки, припиніть!
А у нас наступне завдання, давайте подивимось.
Ну, було нелегко.
Мняхоло. Мняхоло.
Мняхала, калабатина, бенделі, ковтьоба і бадоня. Точніше, бенделі. Асоціації є на якесь слово?
Мені здається, що бенделі або бенделі – це якась їжа з тіста. Щось таке зі сметанкою, не? Бенделі.
Ох, бенделі ви зараз, да?
Бенделі маленькі, так.
Зараз дві тарілочки.
Добре, Юрчик, що треба знайти?
Тут три синоніми до слова калюжа. Ледача людина і набряки під очима.
А, так це бенделі, певно, вони.
Калабатина – це точно болото.
Болото, да?
Так.
Калабатина.
Ну, от болото, калюжа, так.
А мняхоло, ну, лежить і мне.
Ковтьоба то.
Що мене, Лен?
Подушки <laughs> на дивані.
А, окей.
Або бадоня. Ну що ти такий бадоня? Вставай вже, розлігся.
Але бадоня – це може бути і в болото. Я йшла, йшла і впала в бадоню.
Або в бенделі.
Ні, бенделі ні.
Так, що?
Бенделі – це бо
Набряки.
Набряки бенделі, так.
множина, чисто за...
Я от пропоную вам подумати, от що б з цих решти було б найсмішнішим для ледащої людини. От щоб вам хотілося це слово застосовувати подальше в житті.
А який приз? За що ми боремося взагалі, я не розумію.
Так, я теж.
Які ставки? Що на кону?
Ви боретесь за мазь від бенделів. Бенделів.
Я думаю, мняхоло.
Мняхало. Що ти мняхало?
Мняхоло. Що ти мняхоло?
Зберись.
Да. Так, давай так, да.
Та?
Тобто, давайте так, ваша відповідь – бенделі і мняхало.
І мняхоло.
Та.
Не ковтьоба.
Не ковтьоба.
Бенделі і мняхоло 100% правильна відповідь.
Так. Ну все, крем від бенделів наш.
Давайте ще раз пройдемось, бо у нас має бути якась освітня місія.
Окей.
Калабатина, бадоня і кавтьоба – це калюжа. Калюжа чи багнюка, використовуйте, будь ласка. Ну, а, звісно, мняхоло. Мені просто дуже полюбилося це слово.
А мняхоло це що?
Мняхоло – це ледаща людина. Ви так сказали, і ви правильно відповіли.
А, тьфу ти, господи, так.
Зараз буде щось про пам'ять в наступному завданні.
<laughs> І про вік, вікові зміни.
Це бенделі, так. Вони і до цього. Тож, давайте наступне завдання у нас є.
Тирло, Веремія, Халамийка, Рейвах.
На рейвах ми з тобою зустрічалися якось. Це то?
Було таке, бо у нас ще бенделі були потім. Заливали в тирло все, що горіло.
Не були ви мняхолами, пішли, да?
Не були мняхлом, ми завжди ходили.
І я загубила свою пофту там.
В'язану?
Я уявляю тільки одне, як Фаріон зараз включає нашу програму, просто все. Все, ми все провтикали. Так, а завдання у нас таке. Тут три синоніми до слова «безлад». Слово, яким називають людину, котра хоче їсти те, що бачить в інших. А є назва для такої людини в українській мові?
А в який момент прям треба було назву цій людині?
Халамийка, халамийка.
Ну, от, <laughs> просто так же задрала ця людина, що треба було якось назвати.
От ти халамийка.
І літня кофта.
Ну, пофта, да?
Ну, літня кофта – це пофта.
Не надто це просто.
Надто просто, а чого б і ні?
Щоб ні, так.
А коли слова були складними, скажи, будь ласка.
Безлад – це халамийка, бо, ну, як хлам, як, да?
Так.
Можливо.
Угу.
Веремія – це взагалі як ім'я звучить. Рейвах, я думаю, що теж це безлад. Тирло, ну, теж таке щось не дуже впорядковане.
Рейвах іще може бути кофта.
А людина халамийка?
От халамийка дивиться на мою їжу.
Веремія.
Веремія?
Угу.
Ну, якось надто поважна Веремія для такої людини, ні?
Тирло. Тирло від слова тирити.
А, тирло, від слова тирити, можливо.
Тирло – це людина. Рейвах – це кофта.
Кофта.
Рейвах кофта?
Та.
Літня, літня.
Літня, саме літня, не
Ну,
Да?
путай з осінню.
я не хочу вас заплутати, просто зазначу, ну і хочу, окей, ти мене скрила.
Ти хочеш.
Людина, вона не краде, вона просто хоче.
Просто хоче.
Так, тирло, окей, тупо в неї тирло в думках.
Тирло. Так.
Тож давайте, ваша відповідь, два зайвих слова. Те, що не безлад.
Ну, я... Те, що не безлад.
Так.
Мені здається, не безлад Веремія і пофта. Тобто пофта – це кофта, а Веремія – це людина, яка...
Так. Лєра, твоя думка?
Я думаю, що рейвах – це літня кофта, а тирло – це людина.
Визначиться з приводу тирли і Веремія.
А чому у нас не можуть бути... Ми дві різні людини, розумієш?
Різні думки.
Дві різні особистості, два різні варіанти.
Це цілком можливо, тим більше, що жоден з цих варіантів абсолютно неправильний. Давайте поплескаємо дівчатам.
Серйозно?
Да. Ну так сталося, бо ви не попали в жодне слово.
Як? Так.
І тепер давайте йти. Пофта – людина, яка хоче їсти те, що бачить в інших.
Ого.
Цікаво.
Тирло – це безлад. Рейвах – це безлад. Веремія – це багато змістів цього слова, але як безлад його теж застосовують. Ну а халамийка – це літня кофта.
Я в шокові просто.
Боже, ну да, я ніколи в житті.
Я в шоці.
Навіть Лєра в шоці.
Освітнє шоу, освітнє шоу. Що це, як не воно?
Освітня, да. Так, де наш крем від бенделів?
Мазь від Бенделі ви не виграли, тільки по пісярику можна дьорнути.
Така ми команда.
Це.
Лєрчик, я тобі дуже дякую. Я бажаю тобі солдаутів, всіх твоїх сольників.
Дякую. А ти прийдеш до мене на сольник наступний?
А от тепер так, да.
Супер, супер. О.
Буду голосніше за всіх. Я, знаєш, чого хочу ще тобі побажати?
Дякую.
Мені хочеться, щоб ти у своїх думкопошуках дійшла до якихось інсайтів, які колихнуть світ просто. І щоб навіть всі твої родичі, всі, вони коли-небудь приїхали до тебе на концерт, просто, не знаю, у перших рядах аплодували тобі стоячи.
І щоб в тебе було все не хорошо, не добре, а
Я за.
А фото,
абсолютно просто.
Фосо, дякую.
фото.
Дякую.
Проводжаємо Лєру.
Все, бувайте.
Фото, фото. Далі у нас в гостях вкрай потужний і харизматичний волонтер Степанич. Це не можна пропускати.